Всім привіт! З вами ArturPlay. Це нове відео під назвою "Виживання в Майнкрафті один день". Ми не будемо проходити Ender Pearl, ми не будемо проходити Ender Світ. Ну, інтересна історія. Все-таки я вам розкажу. Коли я хотів зняти ролик, відео, я думав, спочатку повиживаю, а потім все-таки почну знімати відео. Я знайшов мідь і мимоволі почав думати, як добити цього. О, я, кстати, вже добив цього овця, овечку. Мимоволі я почав бити також корову. Пропитання ще, знаєте, таке важке. І мимоволі почав думати, як добути мені все-таки мідь. Корова сплигнула і померла. Ми таки добули м'ясо і почали добувати дерево. Після починання добування дерева я почав думати, що краще зробити першим ділом: меч или все-таки зробити кирку. Якісь баги почалися. Так, ми добули. Пішли крафтить. Я побачив ще одну овечку, і мені прийшлося все-таки скрафтить меч, щоб добути ще один блок шерсті. Зробили верстак, тепер ми робимо палочки, 4 штучки, і тепер робимо меч. Він у нас є вже в розділі "Як зробити". Бистро ми взяли овечку, пішли Взяти. Ні, не взяти. Ми прийшли зробити ще кірку, для того, щоб нам добути мідь. І кіркою добили блок верстака. Як би странно не звучало. Тут я чуть-чуть прибільшив відео. Я ще одну коровку бідну побачив. Побіг добути. Мимоволі взяв яблуко. Побачив білу овечку, думав нагодувати її яблуком, но вона яблука таки і не їсть. Почав добувати земельки, щоб простроїтися до міді. І почали підстраюватися до міді. Що ж ждало мене там, ви просто не представляєте. Коли почав я добувати мідь, то я подумав, що воно дуже медленно і чуть ли я не рискнув своїм життям. Потім другий раз також чуть ли не звалився на край обрива. І також я подумав, що тут копну. Ну, все-таки тут оказалась вода. Но все-таки я провалився під воду. Хоча я мимоволі замітив і запам'ятав желізо. Захотів піти до моря, нирнути і добути ще блоки для крафта. Но не вийшло. І тут я замітив деревню. Я з тими розібрався і тепер готовий прийти до цієї деревні і... О, житель, привіт. І вирішив заглянути в чийсь дім, чи немає сундука. Немає сундука. Ми побігли далі. А тут є сундук і є тут також кожані штани. Ну, наділи штани, тому що холодно. Тут не було ніякого сундука, тільки лежачий житель. А тут в кузниці нас, так сказати, ожидало сюрприз. Три алмазика і три золота. Також желізне. Також хліб і також залізне кайло. По-українськи залізне кайло.
От так ми виглядали, ми поміняли з кожаних на желізні. Взяли щось схавать, поїсти. Так, і пішли, так сказати, розігрівати в пічки м'ясо. Положив м'ясо в пічку і замість угля положив я дрова. Дерево. Ну і почав заглядатися на павука, щоб він мене, так сказати, не підійшов мене зо спини і не почав мене, так сказати, вдаряти, щоб я не помер. Ну, і тим разом ми добули перший, так сказати, приготована свинина. Дві свинини. Ну, і скоро буде три свинини. Ми поїли, дуже смачно було. І ще одна свинина. Ну, коли я виглянув з угла, то там був паук. І він прямо на мене йшов. А мені що було робити з дерев'яним мечем? Проти нього що літи ніяких шансів не було. Тому я зможу лягти спати, тому що пауки рядом були. І мені прийшлося їх з ними розбиратися. Але розбиратися мені з ними було недовго. Одного я завалив, а другий так і плигав, не подаваючи ніяких признаків агресії. Ну, ми все-таки його завалили. Житель в те же время не прийшов додому, образився. Ми так і лягли спати. Ну що ж, кінець історії, так сказати. Не забудьте поставити лайк, вподобайку по-українському і підписатися на канал. Гарне сонце. І гарне... Можливо, ми туди і підемо. Но я не знаю, чи буде продовження цієї розповіді. Ну, да ладно. Не надо грустить, не надо засмучуватися. Можливо, ми ще сюди і повернемося. Свиня, іди сюди. Опа, опа, все. Все-таки дерев'яний меч в чому-то і, так сказати, лучший. Дякую тим, хто додивився до цього кінця. Підписуйтесь і ставте лайки.